Підготовимо катер до покраски, до ремонту. Производили ремонт дна, заклеїли стеклопластиком, зараз будемо красити. Ця лодка теж десятиметрова, теж брід там, вона, виходить, в неї така проблема. Вона коли набирає воду, в неї нема з палуби, вода не зливається. Ми розібрали задню частину, цю корму розібрали для того, щоб встановити ці зливні пробки, для того, щоб воно працювало коректно. Ми стараємося, то якщо от йде розмова про військових, допустимо, то ми стараємося відкидати всі роботи, тобто ми приблизно, приблизно неділя, приблизно там сім, там десять робочих днів працюємо зараз в посиленому режимі. Ну, ми розуміємо, що ми повинні, щоб до нас не прийшли загарбники, щоб ми зробили добре діло, щоб хлопці користувалися.